У Надвірні відзначили День молоді. Заходи пройшли у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Для жителів та гостей громади облаштували понад десять локацій. Одна з них – стрільба з лука.
У нас відкрилася локація для стрільби з лука, яка буде на постійній основі в місті Надвірна, направлена на е, ветеранів, направлена на реабілітацію військових при лікарні і загалом на реабілітацію військових, військових в нашій Надвірнянській громаді. Також буде постійно відкрита для дітей, дітей загиблих, дітей ветеранів і загалом для всіх бажаючих і всіх, кому це цікаво.
На постійній основі працюватиме місце для каякінгу. Це хороша реабілітація як для військових, так і для цивільних.
Дуже раді, в першу чергу, що нас запросили сюди підтримати такий дійсно чудовий день. <clears throat> І погода нам сьогодні сприяє. Чому чудовий? Бо в молоді наше майбутнє і наше завдання підтримувати її максимально всіми силами для того, щоб молодь не просто виправдала наші очікування, а і була дійсно потужним, міцним майбутнім.
Велика подяка молодим людям, які сьогодні в лавах Зе Се У. Це важливо. Тому День молоді сьогодні в нашій громаді – це підтримка Збройним силам України. А те, що в форматі Дня молоді, каяки, стрільба з лука, шахи, шахмати, волейбол, футбол. Ну, повірте, що дуже багато різних популярних, непопулярних видів спорту.
Кожна локація працювала за донат. Жителі громади та гості мали можливість долучитися до підтримки захисників, зробивши донат.
Цей захід відбувається, він благодійний, на підтримку Збройних сил України, тому біля кожної локації стоять е, скриньки, де люди можуть донатити, де люди можуть брати участь. Стартував наш захід, сьогоднішній день стартував з турніру з пляжного волейболу серед е, змішаних команд е, хлопчиків, дівчаток. Вони вже відіграли, завершились, тепер мають змогу е, після нагородження покататись на каяках, які приїхали до нас друзі, е, продемонструвати техніку плаву на озері, на таких чудових е, човнах, як каяки. Е, також багато людей, бачимо, чекає в черзі поплавати.
На території міської зони відпочинку відбувся майстер-клас з української вишивки.
Хочу залучати до цього виду мистецтва молодь для того, щоб наша традиція, прекрасна традиція жила і була ця креативність нашого народу продовжувалася. Для того, щоб навчитися вишивати, насправді треба мати одну, але не дуже необхідну річ – це дуже велике бажання і любов до цього виду мистецтва, а все решта воно знаходиться. Ми маємо дуже велике надбання нашого народу і Е, Наші е, зразки старовинних сорочок нам е, дають дуже багато інформації е, щодо візерунків.
А ще кожен охочий міг спробувати себе у стрільбі зі зброї під наглядом досвідчених інструкторів. Це не лише цікава розвага, але й корисна навичка, яка може стати у пригоді у майбутньому.
Це стрільба страйкбольної зброї, але вона відображує стрільбу як і справжньої. Тобто в основному це стрільба йде страйкбольної. Тобто це має бути відпрацювання тактики самої зброї, тобто відчуття, як то має бути, тобто хід, можливість колективу п'ятірками, двійками орієнтуватися і працювати в парі для того, щоб якраз або захищатися, або навпаки від, відвоювати наші території.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».